Вітаю вас, шестикласники! На минулому уроці ми з вами розпочали подорож сторінками історії України. І ми з вами дізналися дуже багато цікавого. Сподіваюся, що ви із задоволенням виконали домашнє завдання і переглянули той матеріал, який ми з вами опрацьовували. Перед вами ось така сторінка. Ви дивитеся уважно і, побачивши якусь стоянку, починаєте її виділяти. Ось, наприклад, так. І ми з вами переходимо до теми нашого уроку. Що ж таке трипільська культура? Чому світ трипільської культури називають дивовижним? Сподіваюся, що після наших уроків у багатьох із вас появиться бажання стати, власне, археологом. Зростає продуктивність праці, починається торгівля та обмін. Найвідомішими поселеннями трипільців було не тільки село Трипілля, ось ми його бачимо, а ще було поселення Майданецьке і Тальянки. Виконали завдання. Молодці, прямуємо далі. Як я вже сказала, що в цих поселеннях одноразово проживало десь 15-20 тисяч людей.
Практично вся територія України була заселена різноманітними племенами, яких починають розділяти за тим, який посуд вони виготовляють.
Так, і, власне, я думаю, не важко здогадатися, що головним заняттям трипільців було землеробство. Землю обробляли кістяними і роговими мотиками. Пізніше стали застосовувати дерев'яне рало. І важливу роль у житті трипільців відігравало гончарство. Домашнє завдання вам опрацювати параграф 5 підручника «Стислий переказ» і таке творче завдання. Подорож сьогодні закінчена в часи трипільської культури. Сподіваюся, що домашнє завдання ви виконаєте і запам'ятаєте, що ми давній народ, що ми розвинений народ, що ми висококультурний народ, що ми українці. На цьому урок закінчено, діти. До побачення!